Повертайся додому. Головне – це повернись додому. Перемагай і вертайся додому. Тільки живим повертайся.
Наші учні та батьки дев'ятого класу разом з класним керівником вирішили не справляти випускний. Кошти, які мали витратити на випускний, ми задонатили на два дрони для З С У. Замість святкування ми вирішили допомогти нашим героям. Зараз ми будемо віддавати ці два дрони армії СОС Мурсії.
Шановні присутні, ці діти сьогодні, сьогодні стали продовженням чиєїсь волонтерської діяльності і стали прикладом для тих, хто ще не вспів, чи не одумався, чи не надумав робити, волонтерити, донатити і допомагати армії. Вони сьогодні наше майбутнє. Дякуємо їм.
Дякуємо цим дітям за і їх батькам за сильну проукраїнську позицію. А також ми, волонтери армії СОС, хочемо подякувати вчителям школи Святого Миколая за їхню таку потужну, потужну, дуже сильну позицію. Вони є люди, які вчать і пускають в життя отаких гарних проукраїнських дітей. Дітей, які побудують майбутнє і щасливе, може України, може другої держави, але які будуть знати, що таке честь, повага, совість. Речі, які ми з вами, їхні батьки, не зробили в свій час, нехай зроблять ці діти, навіть принесуть в цей світ тільки добре, тільки добро. І дякую школі і вчителям за їхню позицію. Школа Святого Миколая разом з вами, з вашими донатами вже неодноразово нам допомагали. Завдяки зусиллям вчителів, школи і ваших ми вже купили і відправили на фронт не один автомобіль. Дуже дякую вам.